Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі у Христі, я щиро дякую всім вам за спільну молитву. Щира особлива подяка всім жертводавцям. Знаєте, мені дуже приємно, що ви з такою любов'ю ставитеся до нашого храму. Я вам дуже вдячний. Я дуже вдячний вам всім. Знаєте, от, от є у нас от Христина, я, я, я пишаюся цією дитиною, вона у Львові. Вона купляє постійно квіти, знаєте. Кур'єр вже приходить, він вже у нас, я вже не знаю, він вже у нас як, як друг, <laughs> знаєте, як друг сім'ї. Він вже е, знає, куди прийти, коли дзвонити, коли не треба дзвонити, просто прийти. Знаєте, і ці чудесні квіти, от вони тут коло мене стоять, от, коло Ісусика і коло Богородиці, оці квіти, це, оця краса, це все є старання тих, що люблять красу дому. Це Христина, дякую. І всім тим, хто дбаєте, жертвуєте, допомагаєте і на наших хлопців, і, і на наш храм, і на нашу працю, на підтримку каналу. Я вам дякую всім щиро. Дай вам Боже здоров'я. Е, <clears throat> хочу найперше, щось тут у нас є із, із, так, із іменинників. Так, отче Василю, хочу привітати Вероніку, п'ять років. Знаходиться за кордоном на лікуванні, онкологія. Боже мій. П'ять років. За здоров'я міцного, щасливого дитинства, Божої опіки на многі благі літа. Її вітає тьотя Надія, проживає в Афінах, ваша парафіянка онлайн. Боже, дорога тьотю Надія, дай Бог цю дитинку оздоровить, щоби ви стали свідками Божого чуда і правдиво свідчили велику Божу силу. Я вам скажу по правді, що <clears throat> Господь Бог для неї вже все визначив. Наше діло <laughs> взяти в тому участь. Тому я так зрозумів, що в неї п'ять років, сьогодні день народження. Господи Боже, всіх іменинників благослови, особливо оцю маленьку Вероніку, і зроби їй подарунок на день народження. Хай вона буде здорова. Здоров'я проживай, дорога чудесна дитина Божа. І нехай Господь Бог дарує тобі многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая
Многая
Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа,
хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
<clears throat>
Так, просьба за щасливу операцію Дмитрика, йому шість років, обпечені ноги. Боже, Боже. <clears throat> За мою подругу Ірину, онкохвору. Зараз вона у лікарні у дуже важкому стані. Друзі мої, ми зібралися такою великою молитовною родиною. Давайте помолимося разом всі за щасливу операцію для Дмитрика, шість років, опечені ноги. А дитина мучиться, переживає, ще не встигла порадуватися життю, а вже терпить такі тяжкі, тяжкі муки. І також за подругу Ірину, онкохвору, зараз в лікарні в важкому стані. Господи Боже, всіх навідай у лікарні. Всіх, що до Тебе звернулися хоча б маленькою думкою. Господи, всіх тих, за яких просить Тебе. Мама за дитину просить, дитина просить за маму, друзі просять, парафіяни просять. Зверни, Боже, на це увагу. Нехай світ знає, що ті, що навколо Христа зібралися, те, що Господь Бог сказав, просіть і дасться вам, і будете мати. Утверди нас, Боже, у вірі. І перед цими зеленими святами, перед зісланням Святого Духа, просим Тебе, Боже, всіх потребуючих ісціли, всіх, що в немочах лежать, ісціли, всіх, що потребують Твоєї помочі, Твоєї присутності, будь з ними, Господи. Ми звертаємося до Отця Небесного тою молитвою Ісуса, яку Ти нас навчив. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь.